Вітаю! Мене звати Віталій, ви на каналі Oscar Group, експерта світлопрозорих рішень. Хочу познайомити вас з нашим виставковим навісом. Це міні-копія моделі А нуль один. Він створений спеціально для виставки Київ Build Ukraine та буде представляти лице компанії Oscar Group. Пощупати його, оглянути, що він складається. Розповідати можна багато, але таку красу краще один раз побачити, а краще й не один. Замовте в нас такий навіс і будете насолоджуватись цією красою дуже довго. Бо ми робимо їх надійними і витривалими. Як? Ці навіси зроблені з особливого міцного сплаву алюмінію. Відповідно, і ураган, і шторм, і сніг, і град – цей навіс витримає все. Накриття навісу – антивандальний монолітний полікарбонат. До речі, кріпиться цей полікарбонат виключно за допомогою системи профілів, які дозволяють йому дихати.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Фарбується в колір на вибір замовника, порошкова італійська фарба. Поверхня може бути глянцева для гламура, матова для естетів чи текстурована найбільш практична. А можемо взагалі зробити навіс в ваших улюблених чи корпоративних кольорах, як, наприклад, ось цей варіант – чорний матовий колір та золотий глянцевий. Щоб краще побачити всю цю красу, в навіс вмонтована система L E D підсвічування. Світла вистачить як для огляду авто в темну пору доби, так і в якості додаткового світла для подвір'я. Сподобалось це відео? Тисніть пальцем догори, натисніть на кнопки підписатися, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. І напишіть нам в коментарях, чи сподобався вам навіс в такому кольорі, в якому кольорі хотіли б ви собі такий навіс.
Here we go, turning all the wrongs.